Hello.
Hi,
What is your name?
my name is Alexander.
Alexander.
But you're a teacher, yes? Teacher of English.
Yes, yes, I am. Yes.
Oh, it's cool. Так, Олександре, розповідайте нам, звідки ви до нас приїхали?
Я приїхав з Вінницької області, місто Хмільник.
Хмільник. Привіт.
Е, скажіть, будь ласка, а чого це ви е, вирішили заспівати і прийти на Х-фактор, якщо ви вчитель англійської мови?
Я хотів би, щоб мною пишалися моя дружина, мої діти, моя школа, мої учні і мій колектив педагогічний.
А що ви нам заспіваєте, Олександре?
Пісня «Мить» гурту «Океана Ельзи».
Давайте.
Напиши на чужому конверті те, що так у житті не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись ти до неї востаннє, краще так, та хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг Вірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, вже весна наступає. За мить.
Олександре, ваша сім'я, ваша родина, друзі та підопічні однозначно можуть вами пишатися.
Дякую.
А мені дуже сподобалось, я кажу вам так.
Дякую.
Безумовно, ви гарно заспівали, без ніяких понтів, як вмієте, вийшли, заспівали. Вчитель дуже добре. Через то вам кажу так.
Дякую.
Це було потужно, у вас, безумовно, є вокал, є голос, і ви вмієте співати. І я кажу вам так.
Дякую.
Чаще всего, вот когда выходят сюда а, ребята там или девчата, они поют «Океан Эльзы», ну, песни из репертуара, они все пытаются имитировать, подражать Славе Вакарчуку. Слава богу, этого не было. Это было по-своему, и я даже на какой-то момент забыл, что это песня «Океана Эльзы». Что, ну вот скажите, да, есть такое? Ну, и мне понравилось. Я вам скажу «да».
Спасибо. О! Дякую.
До зустрічі у тренувальному таборі.
Дякую. До побачення.
Бувай, може, десь в минулому житті. Згадай, коли будеш біля мене йти.
Пробач мені те, пробач мені ще, пробач мені, оновлюю все і знову несе.
Но он именно просто мальчик с э, рекламой какой-то Дольче Габбана парфюм, знаешь, да.
Пробач мені, стривай, залиши мені останню мить. Тримай, і нехай ніколи не болить. Знову зимую по весні, знову сумую у вісні, досі пишу тобі пісні. Знову зимую по весні, знову сумую у вісні, досі пишу тобі пісні.
Дуже рівний спів, немає.
Пробач, пробач, пробач мені. Давай, може, десь в наступному житті.
Я вам скажу правду, это было прекрасно. Мне все понравилось, я вот сидел тоже, радовался, думаю, боже, вот вы такой свободный, вы такой, ну, это так легко. Вот я за вас очень рад, правда. Я вам скажу да.
Спасибо.
Артем.
Ви дійсно дуже гарно заспівали. А, було чуттєво. Ти знаєш, я дуже хочу, щоб в цьому році мені дісталась категорія хлопців. І я дуже впевнена, Артем, що саме з тобою мені вдасться закохати всіх дівчат. Я хочу сказати тобі так.
Дякую.
Артем, мені е, хотілося різноманітності від тебе. І якби тобі було не двадцять один, а сорок один, я б, звичайно, тобі сказав би ні.
Так.
А в цьому випадку я тобі скажу так.
Дякую.
Артем, маєте три так, але Баба Яга теж має що сказати. Як показав минулий сезон, хлопці, коли вони просто привабливі, далеко не заходять, тому що має бути все ж таки вокал, який дає це тремтіння, дає мурашки, який літає вверх-вниз. А, але я бачу у вас потенційно от того артиста, яким ви хочете стати. І я скажу вам так.
Будемо чекати вас в тренувальному таборі.
Дякую. Дякую вам.
Щасливо.
Пітьма покидає хату, але не світліший розум. Не встиг я всього сказати, завадили тому морози. До кістки пронизливий холод стулив нам вуста навіки. Гірким став відвертості солод, колись то найкращі ліки. Вижалось мені по суботам, а ще у вівторок вранці. Я була день повірити в чорта, лиш би бачити твої божевільні танці. Та не маю ключів від кімнати, тебе, де ховає місто, свою би хотів забрати, життя наше наповнити змістом. Але ж ми про щось воювали, і кожному свої медалі. Як вміли, так в душу плювали, забувши про важливі деталі.
Вважалось мені по суботам, а ще у вівторок вранці я була день повірити в чорта, лиш би бачити твої божевільні танці, та не маю ключів від кімнати, тебе, де ховає місто, свою би хотів забрати, життя наше наповнити змістом, але ж ми про щось воювали, і кожному свої медалі, як вміли, так в душу плювали, забувши про важливі деталі.
Дякую. Хлопці, мій кіт, я коли записуюсь, він постійно біля мене. І не тільки я коли працюю в студії, постійно біля мене. Якщо двадцять чотири години на добу, він буде двадцять чотири години. Я навіть коли записував пісню «Тая-Тая», взяв його на руки, він не полюбляє. Постійно звуки мяу робить. І записалось. Я що хочу сказати, що якби мій кіт був тут, однозначно він сказав би так. Я скажу, ви талановиті, оригінальні, і я теж приєднуюсь до свого кота і кажу вам так.
Дякуємо.
Ви мені більш за всього сьогодні, хлопці, сподобались, якщо чесно. Ви дуже талановиті, я вам теж кажу так.
Дякую.
М, это что-то ж плохое сказать. У меня единственный вот момент, который, я не знаю, как ребятам, но вот мне вот показалось, что нужно все-таки немножко избавиться от этой манеры похожести на Вакарчука, вот как-то, как он это отвлекает, как он бросает вот эти ноты. Я так не умею, слава богу.
Проблеми з горлом.
Это вот мне не очень убедительно это было сказано. <laughs> Но я сам такой хитрюля, я поверю вам. Вот. Я хочу вам сказать, да, вы мне очень понравились.
Дякуємо.
Дякую.
Відчувається, що ви готові вже до бою, готові працювати, готові рвати. І відчувається, що ви багато працювали, щоб звучати так, як ви зараз звучите. А, і це викликає повагу. Я дуже-дуже-дуже радий, що ви прийшли. І, звичайно, я кажу вам так.
Дякую.
Дякую.
І до зустрічі. У вас чотири так, я вас вітаю.
Дякую.
А, до зустрічі у таборі.
Вона така чудова, з небес впала раптово. І знову я закохався знову. І теплими вулицями зігріваючи нас, моє серце так б'ється, ніби в темпі вальс, і без лишніх фраз розпалюєш наш джаз.
Ти знаєш на пам'ять пісню?
Ти зводиш мене з розуму, о, і не хватає простору, о, просто, просто я тебе люблю, тебе люблю, є. Вона така щаслива, вона така вродлива, мамо, о, говорю несміливо, як я її люблю, її.
Я влюбился в него уже.
Ти зводиш мене з розуму, о, і не хватає простору, о, просто, просто я тебе люблю, тебе люблю, є. З розуму зводиш мене ти, з розуму зводиш мене ти, ти, ти з розуму.
Святослав,
Так.
це було дуже мило. Звичайно, звичайно, і так як ви молода людина, треба багато вам ще й співати, і писати.
Але щось таке ян- янгельське є в вашому виконанні.
Дякую.
І я хочу вам сказати так.
Дякую. Дякую.
Слав, пісня може подобатись, може не подобатись, це вже власна справа кожного. А, звичайно, все це ня-ня-ня, і мі-мі-мі, і Боже, який же ж милий цей Слава, це чудово, але для X-Factor цього недостатньо.
Ну, это ж хорошо, ну.
І я вам кажу ні. Працюйте далі.
Добре.
Вот скажите, вот как можно ему сказать нет? Ну вот как вот, ну, ну. Святослав, про кого ты поешь эту песню?
Я, ця пісня присвячується особливій людині, в яку, можна сказати, що я закохався з першого погляду. І ця пісня була написана за п'ятнадцять хвилин просто на емоціях.
Ну это чувствуется, оно так на эмоциях. Прямо я сижу, чуть не расплакался.
Так, так, вона на емоціях.
А.
Не, так а, а она где?
Дуже дякую.
Бросила тебя?
Е, насправді я не насмілився їй е, е, освідчитись в своїх почуттях.
Поехали к ней сегодня.
Ну, всі разом.
Поїхали до неї, да, всі разом.
Їдемо всі разом.
Їдемо всі разом, да. Де живе вона?
Вона живе у Львові.
У Львові.
Її звати Аліна.
Вот нельзя быть таким тютей, как я. Не надо быть. Надо говорить это, сообщать.
Аліна, я тебе люблю.
Святослав, я тобі бажаю, щоб ти завжди свій шанс тримав в руках, використовував його на всі сто двадцять відсотків. Це саме головне. Тобі шістнадцять років, наскільки я розумію.
Так.
Тобі потрібно ще попрацювати.
Я розумію.
І бажаю, щоб ти в мене прийшов ще наступного року.
Дякую вам. Дякую.
Давай, удачи.
Та-та-та.
Якби я міг врятувати світ, ім'ям назвав би твоїм. Зробив би так, щоб все навкруги завжди співало ним і дихало твоїм коханням. Тепер я знаю, це кохання Це моє вперше і востаннє. О-о-о, тобі так личить моє кохання. У-є. Для нас з тобою цей велетенський світ стає таким легким.
Женя, Женя.
Розправим крила і полетим. У нас з тобою є кохання.
Перепугался, да, совсем?
Испугался.
У-є. Кохання. Ми разом творимо кохання. Це наше вперше і востаннє. Тобі так личить моє кохання.
Ну, он такой ня, конечно.
Євгене, ти знаєш що? Ти вибрав пісню, розумієш, вона, а, це вже народна стала пісня, тому що її співає вся Україна. І знаєш що? Там же ж не просто автор так написав, там, якби я міг врятувати світ, там іде інтим. Потім, коли ти пішов вже на цю частину брідж, там, де для нас з тобою, це ж для нас з тобою, подивись, такий світ. Розумієш, а в тебе так, для нас з тобою цей велетенський світ. А тут для нас з тобою, Андрій, цей світ, я тобі дарую ці аплодисменти.
Ну подожди, ну ему, ему девятнадцать лет, послушай, ну ему девятнадцать лет.
Так. Тому треба було вибрати іншу пісню, розумієш? А так, що ти так трішки як не, як не дотягнув. Знаєш, тю-тю-тю-тю-тю і не дотягнув. На сьогодні тут зараз кажу вам ні.
Спасибо.
А, Жень, я хочу э, заступиться за тебя, земеля. <laughs> И мне очень хочется дать тебе шанс, и чтобы ты был в тренировочном этом лагере и попробовал.
Спасибо.
Я тебе говорю, да, Жень.
Спасибо огромное. Спасибо.
Ем, Жень, мені ви теж дуже симпатичний хлопець, і вас дуже любить камера. І мені теж хочеться вам дати шанс. Я кажу вам так.
Спасибо огромное. Спасибо большое.
Вау, Жень, ну ти знаєш, ти отримав вже так від Андрія, так від Олега, і це буває дуже рідко, коли в ситуації п'ятдесят на п'ятдесят люди отримують так. До того ж, сьогодні в нас останній кастинг, і це фактично останній шанс. Треба щось додати, чи енергетикою, чи, я не знаю, вистрибнути з штанів. І ти сьогодні цього не показав сьогодні. Навіть не знаю, що з тобою робити.
Кохання.
Уа.
Ми разом творимо. Окей, я, я кажу тобі так.
Спасибо огромное. Спасибо.
О, Євгене, Євгене, повір, повір, сьогодні тобі дійсно просто дали такий кредит, я б сказала, величезний.
Че- через них, через них.
А, тому йди готуйся, збирай всю свою волю в кулак, тобі вона знадобиться, і побачимось.
Спасибо большое за веру, я вас не подведу. Спасибо.